Важливий меседж від президента України. Володимир Зеленський заявив, що у понеділок, сьогодні, 30 грудня, Україна очікує від Сполучених Штатів Америки важливе рішення щодо підтримки України і українських сил оборони. Про це Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні. Цитую: «Я знаю, що готується важливе рішення Америки на підтримку України. Ми очікуємо офіційного оголошення вже завтра. Значні пакети підтримки для наших воїнів, те, що працює протягом цих років війни на захист України», заявив президент. Зазначається, що відповідне важливе рішення має підтримати стабілізаційну роботу на фронті, що більш повне постачання від партнерів, то більше збережених життів наших хлопців. Працюємо й для того, щоб інші наші партнери теж зберегли підтримку на необхідному рівні, наголосив Володимир Зеленський. Очевидно, президент має на увазі пакет допомоги, про який говорилося раніше. Про це повідомляли і Reuters, і інші джерела, що в понеділок, сьогодні, 30 грудня, Білий дім має оголосити про потужний пакет військової допомоги у сумі 1 мільярд 250 мільйонів доларів. Попередньо там вказували, що будуть, звісно ж, так звані розхідники для війни. Це і артилерійські снаряди 155-го класичного снаряду калібру для артилерії. Ну і, очевидно, ще велика кількість саме тих речей, які необхідні кожного дня на фронті. Будемо стежити за офіційним повідомленням, раптом там з'явиться якийсь томагавк. Дуже би хотілося. Відкрив свій рот міністр закордонних справ терористичної Російської Федерації Лавров. І він сказав наступне, що Росія не планує брати участь у другому саміті миру, навіть якщо отримає туди запрошення. Про це заявив міністр закордонних справ Сергій Лавров в інтерв'ю пропагандистському агентству ТАСС. Російський дипломат заявив, що Київ не відмовився від мети відновлення територіальної цілісності України в межах 91-го року та вимоги виведення російських військ із цих територій. Ці пункти є основою формули миру, запропонованої президентом України. У жовтні відбулися засідання в рамках підготовки другого саміту миру. Нам відомо, що організатори хочуть запросити Росію, як ми розуміємо, аби висунути нам якийсь ультиматум, заявив Лавров. Очільник російського МЗС наголосив, що, враховуючи це, Москва не бачить сенсу в участі в саміті миру. Я багато разів пояснював, що Росія не збирається брати участь у цьому заході, навіть якщо ми отримаємо офіційне запрошення, додав Лавров. Нагадаю, на початку вересня президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна спільно з партнерами підготує до розгляду на наступному саміті миру, на який запросить також і представників РФ, детальний план закінчення війни. Попередньо планувалося, що другий саміт миру мав бути проведений у листопаді, але досі не відбувся. Ну і також спробував залякати Лавров, якщо ми вже говоримо про міністра закордонних справ Росії, залякати Данію через те, що ця країна, партнерка наша, передає нам F-16. Так от, у Росії заявили, що передача Данією другої партії винищувачів F-16 провокує подальшу ескалацію війни в Україні. У коментарі РІА Новості глава Міністерства закордонних справ Лавров сказав, що рішення Копенгагена змушує Російську Федерацію вживати адекватних заходів, зокрема військово-технічного характеру. Натомість міністр оборони Данії Троелс Лунде Поульсен у коментарі ТВ2 відповів, що такі заяви спрямовані на залякування країн, які підтримують боротьбу України за свою свободу. Цитуємо. Важливо сказати данському населенню, що прямої військової загрози для Данії з боку Росії не існує. Ми член НАТО, великої парасольки безпеки, яка заснована на тому, щоб бути в змозі допомогти нам у разі виникнення конфлікту. Він припускає, що росіяни можуть погрожувати саботуванням поставок зброї та навчання українських пілотів на території країни. За його словами, це тільки доводить, що Данія і Європа повинні підтримувати Україну. Міністр закордонних справ країни Расмуссен повідомив, колишній очільник НАТО у мережі X повідомив, що Лавров не вперше брязкає зброєю. Я сприймаю це з великим спокоєм. Цілком законно підтримувати здатність України захищати себе, і ми будемо продовжувати нашу підтримку. Росія тут є агресором, додав фон Расмуссен. От нагадаю вам, бачите, пояснюють в Данії їхні чиновники самим громадянам Данії, що не потрібно переживати, ми під захистом НАТО, а Україну треба підтримувати усім, чим можна. Нагадаю вам, що ці F-16, які передає Данія, вони також сказали, що ви можете використовувати ці винищувачі по території Російської Федерації, звичайно ж, по військовим цілям. І це яскравий і хороший приклад для Олафа Шольца і німців, тому що Олаф Шольц, відповідно, знову ж таки, ми згадуємо про Тауруси, так? Це вже стало таке якесь символом співпраці з Німеччиною, так, чого ми добиваємось і чого не дозволяють. Наголошу, що ж Німеччина там 4 десятки мільярдів допомоги надала, і вона є другою після Сполучених Штатів Америки за рівнем допомоги Україні. І велике їм дякую за це. Але знову ж таки ми говоримо про те, що нам ще потрібно. І, власне, в Данії вміють пояснювати своїм громадянам, що не треба боятися Росії, ми підтримуємо свободу і тому не будемо припиняти постачання озброєння Україні і нас не залякати. Натомість Німеччині справді, от як за опитуваннями, німці справді бояться, що в разі чого, в разі передачі Таурусів, в разі дозволу бити Таурусом по території Російської Федерації, вони бояться агресії з боку Росії. І, до речі, коли вперше з'явилися розмови про «Орешник» так званий, і коли по Дніпру 21 листопада росіяни вдарили цим «Орешником», багато хто в німцях такі: ого, така зброя є в Німеччині. Ну, і це до чого доводить, що Керівництво і чиновники, вище керівництво Німеччини не дискутує, не говорить з німцями, не пояснює їм, не роз'яснює їм, чому нам потрібно допомагати Україні. До речі, про це зізнався свого часу місяців два тому і Олаф Шольц, який от очевидно покине посаду після 23-го, ну він вже покинув, він вже не буде канцлером, тому що пророкує, що після 23 лютого ним стане Фредерік Мерц. Так от, і, власне, сам Шольц сказав, що в нас є провал комунікації з німцями, і нам треба більше пояснювати, роз'яснювати і взагалі казати про допомогу Україні і розтовкмачувати, так, чому потрібно те, інше передавати саме українцям. Згадаємо також давайте про Фіцо, тому що, нагадаю вам, про це що сьогодні ще поговоримо з нашими експертами. Фіцо пригрозив, що він не буде постачати Україні, Словаччина не буде постачати Україні електроенергію, якщо з 1 січня 2025 року газ з Росії через Україну не буде постачатися Словаччині. Я нагадаю вам, що саме з 1 січня припиняється, завершиться контракт і припиняється транзит газу до європейської Словаччини. Так от, Польща готова збільшити експорт електроенергії в Україну, якщо Словаччина відключить резервне енергопостачання, як раніше погрожував прем'єр-міністр цієї країни Фіцо. Про це Блумберг пише із посиланням на польського високопосадовця. За словами цього посадовця, польський уряд готовий збільшити внутрішнє виробництво електроенергії, аби компенсувати будь-який дисбаланс, який може виникнути в українській енергосистемі в разі такого кроку Словаччини. Запевнення Варшави з'явилося на тлі ескалації суперечки щодо майбутнього транзиту газу через Україну. Фіцо виступив з погрозою 2 дні тому, коли з'ясувалося, що Словаччина припинить постачання електроенергії, яка вкрай необхідна Україні під час перебоїв у мережі, якщо це буде необхідно. Словаччина неодноразово намагалася досягнути продовження угоди між Україною та Росією про транзит російського газу, термін дії якого завершується власне в кінці 2024 року. Володимир Зеленський заявив, що Україна не розглядає поновлення угоди з «Газпромом» про транзит, а також дав зрозуміти, що Київ не погодиться прокачувати російський газ під виглядом азербайджанського. На цьому тлі Фіцо здійснив скандальний візит до Росії. Ось ви бачите, де зустрівся з очільником і диктатором Владимиром Путіним. Власне, що варто ще сказати, що чомусь це, до речі, подають як нову фішку, яку придумав Фіцо, який пропонує такий, як кажуть, трюк зробити. Про це давно вже говорилося, і сьогодні будемо говорити про це. Суть в тому, що Фіцо що пропонував, начебто, коли труба на кордоні з Росією і Україною, раніше постачався російський газ.
Фіцо пропонує наступне: купувати в Росії газ, і щоб юридично вже на кордоні України-Росія в нашому газопроводі вже був газ, який належить Словаччині, вже європейський газ. І начебто так можна було б легімітизувати і казати, що це не російське паливо, голубе паливо, а європейське. Ну, але ми розуміємо, що де-факто гроші так чи інакше за цей газ платитимуться Росії і Словаччини. А що там буде на папері, хто буде власником цього газу, ну це вже, знаєте, це таке де юре і нікого не цікавить. По факту, це знову ж таки гроші йтимуть Росії, а Росія ці кошти витрачатиме на війну. Нагадаю вам, що Росії офіційно лише статті бюджету, це 32,5% йтимуть на, як вони кажуть, військово-оборонний комплекс, військово-наступальний комплекс на Україну. Це лише, знову ж таки, відкриті статті, а там є вже величезна кількість прописаних засекречених витрат, а там мільярди, мільярди, мільярди. Тому, більше того, якщо вже говорити про Фіцо, нагадаю вам, що Володимир Зеленський пропонував на зустрічі в Брюсселі, мовляв, слухай, Фіцо, ви кажете, що ви втратите через непостачання російського газу орієнтовно 500 мільйонів євро. Ми готові вам ці кошти компенсувати з заморожених з активів Російської Федерації. Тобто от від прибутків від заморожених активів ми вам відрахуємо 500 мільйонів, і ось ви будете мати компенсацію за ці ризики. Натомість шукайте альтернативні джерела постачання блакитного палива в Словаччину, як зробила більшість країн Європи за ці майже 3 роки повномасштабного вторгнення. Вони напряглися і знайшли альтернативні джерела, аби не бути залежними від терористів. Словаччина цього не зробила. Більше того, Фіцо відмовився від цієї пропозиції Зеленського, а в інфопростір саме він перший подав цю інформацію, сказав, от мені пропонував Зеленський взятку. Ну, яка ж це взятка, якщо це пропозиція компенсації? І, знову ж таки, підсумок всього цього, якби справді Фіцо переживав за економічний стан, за економіку і добробут в Словаччині, то він би сказав, так, ми погоджуємося, добре, що ви компенсуєте. А це розуміємо, що це є політичні ігрища, загравання, навіть не загравання, а пряма гра на руку Кремля. Хтось цікавий таємно літав до Сполучених Штатів Америки. Спеціальний пасажирський літак Іл-96-300 зі складу президентського авіазагону «Росія» 26 грудня літав у Нью-Йорк та Вашингтон. 28 грудня він покинув Сполучені Штати Америки. Хто саме перебував на борту авіалайнера, яким користуються вищі посадові російського режиму, наразі невідомо. Про приліт літака стало відомо з даних сервісу Flight Radar. Згідно з ним, от, власне, 26 грудня борт Номер RA-96023 прибув до Нью-Йорку із Санкт-Петербурга, а трохи пізніше полетів до Вашингтону. При цьому 28 грудня Іл-96-300 здійснив рейс у зворотньому напрямку. Хто був на його борту, невідомо, але зазначається, що таким літаком користуються тільки перші особи російського режиму, зокрема керівники спецслужб. Про візит російської урядової делегації до Сполучених Штатів Америки з обох сторін офіційно ніхто не повідомляв. До речі, саме цим літаком свого часу літав відомий так діяч, писач телеграм-каналів, заступник керівника Радбезу Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Ну, можливо, на Новий рік літав там поповнити свій бар. Ну, але сам факт цікаво, що хтось літав на такого рівня, такого рангу до Росії. Будемо чекати, можливо, якихось коментарів з обох сторін. Щодо оперативної інформації, вже Генштаб оновив дані цієї ночі. Було у ніч на 30 грудня противник атакував Україну 43 ударними безпілотними літальними комплексами типу «Шахед» і безпілотниками інших типів із Приморськ-Ахтирська Російської Федерації. В результаті бойової роботи підрозділами зенітних ракетних військ, радіоелектронної боротьби та мобільних вогневих груп збито 21 ударний безпілотник типу «Шахед» та безпілотники-імітатори інших типів у Харківській, Полтавській, Чернігівській, Одеській, Донецькій та Дніпропетровській областях. 22 ворожих безпілотники були локаційно втрачені. У Харківській та Одеській областях через падіння збитих БПЛА пошкоджені приватні будинки громадян. Буквально вчора я вам також демонстрував, що наші сили оборони вигадали, сконструювали і застосовують зараз дрони, які називаються «Вінчестер». У цих дронах «Вінчестер» є два стволи, і вони наглядно демонструють, є відеопідтвердження, як вони в повітрі знищують на відстані безпілотники Російської Федерації. Якщо ж далі згадувати про відносини або невідносини так, Азербайджану і Росії через збиття росіянами Embraer 190 пасажирського літака. Я в попередній годині вам розповідав, що Алієв, президент Азербайджану, вкрай незадоволений і обурений те, як Росія 3 дні мовчала і видавала якісь абсурдні версії, що трапилося з цим літаком. Так от, Азербайджан з 1 січня вводить обмеження на перебування в країні для громадян Російської Федерації, які в'їжджають без візи. Про це повідомляє їхнє агентство пропагандистське РІА Новості з посиланням на розпорядження Кабміну Азербайджану. Згідно розпорядженням Кабміну країни, Азербайджан з 1 січня запроваджує для громадян Російської Федерації, які в'їжджають без віз, обмеження на перебування в 90 днів протягом календарного року. Раніше Міністерство закордонних справ Азербайджану заявило, що Баку внесе зміни до правил тимчасового перебування громадян Росії в Азербайджані. У Баку нагадали, що Росія з 1 січня скорочує термін перебування іноземців до 90 днів протягом року. МЗС Республіки заявило, що виходить у питаннях тимчасового перебування з принципу взаємності. Ну от бачимо, росіяни думали і думають, що вони самі можуть вказувати, що як робити. Є відповідь Азербайджану. Я думаю, я би дуже хотів, щоб такі от тенденції в відносинах цих двох країн і продовжувались. Тому що Росія повинна відчувати тиск, я думаю, по всьому кордону, де вона знаходиться. Щодо проблем Росії в Сирії, то тут також не дуже є приємні для окупантів новини. Суть в тому, що Туреччина націлена збільшити видобуток сирійської нафти. Міністр енергетики Туреччини заявив, що Анкара допоможе відновити Сирії видобуток нафти та газу. Про це повідомляє видання Bloomberg. Це означає, що країна, яка не обмежена обмеженнями, перепрошую за тавтологію, ОПЕК плюс щодо норм, розпочне збільшення видобутку. З урахуванням того, що країни, які не входять в ОПЕК плюс на 25-й рік і так планують збільшити видобуток нафти, то саудити, ймовірно, продовжать приховану гру з агресивною конкуренцією проти Росії на азійському ринку. А це означає, що прямим бенефіціаром збільшення видобутку нафти та газу стане Туреччина. Це, своєю чергою, дозволить Туреччині закрити своє одне з найбільш проблемних геополітичних питань – енергетичну залежність від Путіна. І як наслідок, можливо, Туреччина скоротить споживання російського газу і нафти. Бо цілком реально, що сирійська нафта та газ для Туреччини будуть більш привабливим варіантом з економічної та геополітичної точки зору. Станом на зараз Сирія видобуває лише 30 тисяч барелів нафти на день, а це складає лише 5% від того, що Сирія видобувала 20 років тому. І лише 2,5% від потенційних доступних потужностей Сирії з урахуванням нових технологій. Тобто потенціал Сирії від 600 тисяч до 1,2 мільйонів барелів на день. І щоб закріпити владу та стабілізувати внутрішню ситуацію, новий сирійський уряд зацікавлений в нафтодоларах. Питання лише, з яким реальним темпом Туреччина буде допомагати Сирії відновлювати видобуток нафти та газу, як будуть вирішені питання з американцями та курдами, які контролюють частину нафтогазових територій Сирії. Але сам факт, що очевидно, що нафта і газ сирійська для Туреччини будуть більш привабливими. Чому? Тому що ми ж розуміємо, що все, що відбувалося в Сирії, це було безпосередньо воля, бажання і тотальна підтримка і вказівки від офіційної Анкари. І, відповідно, я нагадаю вам, що міністр закордонних справ Анкари, ну, перепрошую, Туреччини, вже повідомляв, що вони не схвалюють те, що на території Сирії перебувають інші формування інших країн, в тому числі і дві бази російські, нагадаю вам, Хмеймім і Тартус, там військові бази. Тому я думаю, що це мало би дуже привабити саме Туреччину. Хочу сказати, що новообраний президент Дональд Трамп Сполучених Штатів Америки під час передвиборчої кампанії дав виборцям грандіозні обіцянки швидко знизити витрати, закінчити війну в Україні ще до того, як він вступить на посаду, і використовувати тарифи для підтримки американської економіки та виробництва. Після перемоги на виборах в листопаді Трамп дав зрозуміти, що виконати ці обіцянки може бути не так просто, як це було заявлено. У нещодавньому інтерв'ю Трамп сказав, що не може гарантувати, що тарифи не призведуть до зростання споживчих цін. А в інтерв'ю журналу Time, присвяченому здобуттю звання людини року, він визнав, що важко знизити вартість продуктів харчування, якщо вона вже зросла, інформує видання The Hill. Крім того, на своїй першій післявиборчій прес-конференції у своєму маєтку Мар-а-Лаго в Палм-Біч, штат Флорида, Трамп припустив, що завершити війну в Україні буде складніше, ніж послабити напруженість на Близькому Сході. У той час, як демократи і критики звинувачували Трампа в тому, що він занизив очікування або дав зрозуміти, що не виконає своєї передвиборчої обіцянки. Його оточення та інші союзники стверджували, що обраний президент перейшов від широкої передвиборчої риторики до нюансів і реалій управління державою. Американський народ переобрав президента Трампа з переконливою перевагою, що дає йому мандат на виконання обіцянок, які він давав під час передвиборчої кампанії. Він їх виконує, заявила Керолайн Левіт, майбутня прес-секретарка Білого дому. У 16-му році, в першій каденції, нагадаю, Трамп дав безліч передвиборчих обіцянок, які йому важко було виконати. Він неодноразово клявся, до прикладу, що побудує стіну вздовж південного кордону і що Мексика заплатить за неї. І хоча були зведені нові бар'єри, Мексика не оплачувала рахунки, йдеться у газеті. Що цікаво, що ця от стіна Трампа славетна, насправді ж він добудував там малесенький кусочок. І грандіозно каже, що це його стіна. А насправді те, що є там частина збудована левова, це було ще за каденції Барака Обами. Так от, Росія, до речі, була інформація про наступне, що є, мовляв, пропозиція від Сполучених Штатів Америки, серед іншого, і спецпредставника Кіта Келлога по Україні і Росії, по війні Росії в Україні, що один з пунктів – це те, що буде відтермінування для України вступ в НАТО там на 10-15 років. Так от, Росію не влаштовує пропозиція обраного президента США Дональда Трампа відтермінувати членство України в Північно-Атлантичний альянс на 20 років і введення миротворців Європейського Союзу та Великобританії на її території. Про це повідомив голова Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров в інтерв'ю своїм ЗМІ. Також очільник зовнішньополітичного відомства зазначив, що Росія дасть рішучу відсіч США та Північно-Атлантичному альянсі у разі, якщо ті створять нові ракети і нові ракетні загрози для країни. Крім того, міністр закордонних справ Росії зазначив, що Москва готова взяти до уваги кроки щодо формування умов для рівноправного діалогу.
Наразі точно невідомо, які саме пропозиції Трамп мав на увазі, Трампа мав на увазі Лавров, адже офіційних ініціатив з боку США не було. Але нагадаю вам, борт високопосадовців Росії з 26 по 28 грудня перебував в Сполучених Штатах Америки. Ну і певні тези вже звучали неофіційні, що там можуть США запропонувати. Більше того, наші високопосадовці також літали до Вашингтону і кажуть, що вони, цитую, вернулися більш оптимістичними, ніж до польоту в Сполучені Штати Америки.